Перуки європейської якості з імітацією шкіри голови. Тут цінник ще більший. Імітація шкіри голови, вона не може бути дешевою. Ось, бачите, як своя шкіра голови. Цінничок такої перуки шістдесят вісім тисяч. Вона, звісно, звісно, бюджетніша набагато, чим перука з натурального слов'янського волосся ручної роботи. Ось, дивіться, яка гарна перука. Імітація шкіри голови. Вона значно дешевша, ніж перука ручної роботи, тому що вона машинної роботи. Дівчата, шістдесят вісім тисяч. Можете записати навіть номер. По цьому номеру на сайті ви можете знайти цю перуку. Дивіться, яке гарне волосся. Просто неймовірне, таке шовковисте. Різні вироби на стрічці, тобто це на півперуки. Також є накладочки, дівчата, з імітацією шкіри голови. Тобто це просто накладка. Вона на заколочках іде, ось так. Тобто, щоб додати об'єму своєму волосся або, наприклад, прикрити часткову алопецію, сорок дві тисячі коштує. Ось, якщо вас цікавлять вироби штучного волосся, звісно, зніму вам також відео з цінничками. Наші перуки можна носити як систему волосся, так і як звичайну перуку. Дівчатка, приходьте до нашого салону, номер телефона в шапці профілю. Пишіть нам у Viber, WhatsApp, куди вам зручно.